Школа у селі Паліївка, що на Ямпільщині, не працює вже 12 років. Її закрили як малокомплектну в рамках освітньої реформи. Учнів перевели у сусідні школи. В той час, розповідають місцеві жителі, тут навчалось понад 100 дітей.
Дуже багато дітей було, навіть в дві зміни були діти ходило, дуже багато було. І людей було багато в селі жило, колхози, що, все. Случилось, сама я не знаю, що случилось, що в 2010 році закрили школу, да і все. Тепер бачите, що превратилось у цю школу. Мені жалко і плач бере.
Красива в нас була школа. Школа, ну як, тут площадка була велика, клумби були тут, географічний майданчик був здоровий. Вчителя в нас були з дуже, у нас стільки вийшло з вищим образованием учеників. В 10-му году закрили, сказали, що мало учеників, що некомфортабельно і так далі. Там пообіцяли великі гори, дітей стали возити в Ямполь у перву школу, у вторую школу. А школу розтягнули за один міг. Не вправились, коли глянуть, вже школи немає.
Проблема покинутих приміщень колишніх шкіл актуальна для багатьох громад. Таких прикладів тільки на Ямпільщині кілька десятків, розповідає краєзнавець Едуард Баранов. Після того, як кількість учнів у віддалених селах зменшилась, навчальні заклади вирішили закрити. Учнів почали возити до опорних шкіл, вчителів звільнили, а про шкільні приміщення, каже пан Едуард, просто забули, і вони швидко прийшли в занепад.
На даний момент в такому стані всі колишні восьмирічні школи. Наскільки мені відомо, ті школи, які я об'їхав, це залишилось тільки Чуйківка і Усок восьмирічки. А інші школи або закриті, або їх переформатували, як, наприклад, в Грем'ячці під заклад культури.
Як розповіла Суспільному голова Ямпільської селищної ради Ольга Губар, такі випадки дійсно не поодинокі. Будівлі, які залишилися після реформування освітньої галузі, зазвичай дерев'яні, побудовані в ранні радянські часи. Їх подальше використання найчастіше неможливе, сказала пані Ольга. Щодо Паліївки, то долю будівлі колишньої школи вирішуватимуть разом з депутатами вже після війни.